Вчинив злочин, втік в АТО. Погодьтеся, зручно. На сільського голову відкрили кримінальне провадження. І вже через кілька місяців він доброволець.
Добровольці у нас в першу чергу йдуть.
Ми приїхали на Волинь, аби розібратись в ситуації, як злочинці стають героями та що роблять міліція та прокуратура.
Завдавши тяжких наслідків інтересам держави.
Безпосередньо фігурують по фабулі даного кримінального правопорушення голова відповідної сільської ради, який безпосередньо надавав, підписував договори оренди цих земельних ділянок.
Це Одерадівська чи яка?
Короткострокові. Одерадівська сільська рада.
Цей коментар ми записували ще в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року в Луцьку. Тоді ми робили матеріал, як на Волині державну землю крадуть.
Встановлено, що голова Одерадівської сільської ради в порушення Земельного кодексу України про оренду землі незаконно уклав договори оренди на землі сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів Одерадівської сільської ради загальною площею сто п'ятдесят один гектар, завдавши тяжких наслідків інтересам держави у вигляді спричинення матеріальних збитків.
Кримінальне провадження відкрили ще сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року одразу за двома статтями.
Відповідно, триста шістдесят четверта частина друга і сто дев'яносто сьома зі значком один, частина перша Кримінального кодексу.
Тоді справу розслідувала обласна міліція, процесуальний керівник, обласна прокуратура.
Самовільне заняття земельних ділянок і зловживання службовим становищем службовими особами.
Все це тягне для сільського голови на позбавлення волі до шести років. Схему прокрутили так. Село Одеради Луцького району Волинської області. Підприємець Павлович вирішив заробити на ста п'ятдесяти гектарах державної землі. Подумав, зробив. У вересні дві тисячі тринадцятого року почав сіяти озимину. Майже через півроку підприємець прийшов до голови сільради та запропонував оформити п'ять короткотермінових договорів оренди строком на один рік. На хвилиночку, такої форми договорів не існує, але документи підписали восьмого січня та двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Землями резерву та запасу за межами населеного пункту керує або обласне держземагентство, або місцева райдержадміністрація, яка може уповноважити певного сільського голову розпоряджатися цими землями, видавши відповідну довіреність.
У сільського голови Одерат Анатолія Ковальчука така довіреність була. Він і здав сто п'ятдесят один гектар державної землі в оренду підприємцю Ігорю Павловичу. Маленький нюанс – документ був прострочений. Довіреність була дійсна до тридцять першого січня дві тисячі тринадцятого року. Все б нічого, але справою зацікавилась міліція. Почалось розслідування. До нас у руки потрапив дуже цікавий документ. Виявляється, після відкриття кримінального провадження, нагадаємо, це червень дві тисячі чотирнадцятого, в серпні того ж року, тобто через два місяці, сільський голова пише заяву піти добровольцем в АТО. І його, увага, беруть. Як же так чоловік фігурує у кримінальній справі із розорення державної землі? Пишемо в лютому запит до правоохоронців. Відповідають, кримінальна справа закрита. Міліціонери встановили, в діянні відповідних осіб склад кримінального злочину відсутній. Ми вухам своїм не повірили, поїхали спілкуватись із силовиками особисто, а заодно пошукати п'ятдесятирічного добровольця, сільського голову Анатолія Ковальчука, село Одеради.
Нашого голову?
Так.
Я не знаю, де ви його можете знайти.
А де він зараз?
Не знаю, якщо по наших свідченнях, то він ніби перебуває в зоні АТО, але чи він там перебуває, чи ні, то я вам цього точно сказати не можу. Ну, ставимо на произвол і все.
Луцьк, Волинська обласна прокуратура, той самий процесуальний керівник.
На сьогоднішній день слідчими органів Міністерства внутрішніх справ прийнято рішення про закриття даного кримінального провадження з підстав, передбачених статтею двісті вісімдесят чотири Кримінального процесуального кодексу. Тобто була встановлена відсутність діяння відповідних осіб складу кримінального правопорушення.
За поясненнями ми пішли в обласну міліцію, яка вела справу. І тут увага!
Стаття триста шістдесят чотири, тобто це зловживання службовим становищем, вона також передбачає настання відповідних наслідків. Ці наслідки полягають у заподіянні значної матеріальної шкоди. Не було спричинено такої шкоди, яка б могла б потягнути такі наслідки.
Отже, знову підрахуємо. Згідно з відкритою кримінальною справою, сільський голова завдав шкоди на сто п'ятдесят дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Відповідно до закону, збитки не повинні перевищувати сто неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це шістдесят тисяч дев'ятсот гривень, а в нас цифра у два з половиною раза більша. Щось арифметика не збігається, та й стаття все одно передбачає покарання до шести років ув'язнення. Правоохоронці пояснюють, мовляв, оренду та податки потім сплатили. Відповідно, шкоди немає та злого умислу в сільського голови теж не було. Тобто, наприклад, у вас вкрали машину, покатались на ній, крадія спіймали, а він каже: ой, а я переплутав, пробачте, ось вам ваша автівка. І йому за це нічого.
Йдемо далі, питаємо про фальшиву довіреність голови.
Не зорієнтувався в тому, коли закінчується його термін дії.
Зовсім випадково чиновник, який повинен дбати про належний стан документів, виявляється, переплутав термін дії довіреності. І це минуло не кілька днів, а більше року.
Злочину він не вчинив, я пояснив чому. Злочином визнається те діяння, яке потягнуло відповідні наслідки. І он, його діяння не, не потягнуло тих наслідків, які закон визнає злочином.
Чекайте, ви ж самі казали.
Одрадівської сільської ради загальною площею сто п'ятдесят один гектар, завдавши тяжких наслідків інтересам держави у вигляді спричинення матеріальних збитків.
І це ми говоримо тільки про сільського голову та поки не питаємо про законність дій підприємця, який обробляв землю просто так цілих п'ять місяців. А потім ще невідомо куди подів врожай з цієї землі. Про це дивіться в наступних випусках «Люстратора». Є ще одна кримінальна справа, в якій теж фігурує наш голова – вирубка лісу та продаж деревини. І тут дуже цікаво. Після того, як ми відправили запит в обласні прокуратуру та міліцію з приводу лісу, наступного дня нам коментують.
Сьогодні також слідчим слідчого управління розпочато кримінальне провадження за фактом незаконної порубки дерев, яка також мала місце на території цієї ж сільської ради.
Зауважте, тільки шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого відкрили провадження, а звернення про збитки на три і три мільйона гривень екологічна інспекція написала в міліцію, увага, двадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. А прокуратура направила матеріали справи до райвідділку міліції двадцять четвертого червня дві тисячі чотирнадцятого.
Дані матеріали зібрані з відповідними актами перевірок екологічної інспекції і інших органів контролю, були скеровані до Луцького районного відділу міліції для прийняття рішення згідно вимог чинного кримінального процесуального законодавства.
І тут кульмінація театру абсурду. Слухайте.
В подальшому, із-за незрозумілих причин, працівниками міліції дані матеріали були передані без прийняття будь-якого рішення в слідче управління. За результатами вивчення в області тих матеріалів їм було повторно повернуто і зобов'язано вжити заходів і прийняти безпосередньо процесуальне рішення за даним, за даними матеріалами. Однак, як стало відомо на сьогодні, дані матеріали були списані висновком і відомості в Є Р Д Р внесені не були.
Покарання тут може сягати від штрафу до трьох років в'язниці. Виявляється, на дев'ять місяців про справу просто забули. Ми вимагаємо від прокуратури повідомити прилюдно про те, хто забув відкрити провадження та як був покараний той співробітник. Далі більше, що казав з цього приводу сам очільник села.
Сільський голова також надавав свої безпосередні пояснення з приводу того, як відбувалася порубка даних дерев. У разі, якщо буде встановлена його причетність до вчинення даного кримінального правопорушення, буде оголошено про підозру і безпосередньо притягнуто і вжито заходів щодо забезпечення відшкодування завданих державі збитків. Наразі по факту особу не встановлено.
А це означає, що строки цілком гумові. Терміни досудового розслідування залежать від обсягу тих слідчих дій, які необхідно провести, а їх може бути безліч.
Як виявилось, сільський голова зовсім не переховується, а готовий до діалогу. Ми подзвонили до нього. Дійсно, каже, бере участь в АТО, бо його призвали. А де ви зараз служите?
Донецький прикордонний загін, місто Маріуполь.
Частина чи що там у вас є?
Ви розумієте, це є перша військова, військова таємниця.
Питаємо далі, як опинився в зоні.
Я пішов служити, мене призвали військкомат. Є такий Худик Василь Михайлович, по повістці призвали служити як офіцера запасу. Я, відповідно, пішов, не, від, не ухиляючись від військової служби.
Люстратор в міському військкоматі. Цей чоловік той самий Василь Худик.
Військовозобов'язаний в добровільному порядку звернувся до військового комісаріату Луцького об'єднаного міського із письмовою заявою. Прошу призвати мене на військову службу по мобілізації в добровільному порядку. Добровольці у нас в першу чергу йдуть.
Тобто ще раз, це важливо, повістку ніхто йому не вручав. Відповідно, воювати сільський голова пішов сам. Ось його заява. А ось як сам її коментує голова.
Я писав заяву, що я не маю претензій до стану здоров'я, так як в мене гіпертонія другого ступеню. Я не заперечую, що я писав там заяву для того, що по стану здоров'я в мене не, під, не проходило.
В заяві жодного слова про стан здоров'я. Чомусь. Три місяці спочатку доброволець перебував у Домановому, Волинська область на кордоні із Білоруссю. А останні три місяці, як каже сам голова, він біля Маріуполя.
Одрадівської сільської ради загальною площею сто п'ятдесят один гектар, завдавши тяжких наслідків інтересам держави у вигляді спричинення матеріальних збитків.
Тобто завдав збитків, а потім став героєм.
На військовозобов'язаного, коли відкрите кримінальне провадження, військовий комісаріат повідомляється відповідно орган, який відкрив кримінальне провадження чи заніс до єдиного реєстру досудових розслідувань. І у випадку щодо військовозобов'язаного Ковальчука Анатолія Михайловича, значить, повідомлення щодо кримінального, відкритої кримінальної справи на адресу Луцького об'єднаного міського військового комісаріату не надходило.
У прокуратурі пояснюють.
Це його волевиявлення. Ми перечити не можемо, що до нього не було обрано жодного запобіжного заходу, у зв'язку з чим він вільна людина і може пересуватися і вибирати собі місце перебування.
Отже, ми вимагаємо від міліціянтів та прокурорів зайнятися нарешті справою та ретельно ще раз перевірити всі факти цього випадку.